Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики і фізики різних рівнів. На сьогодні я взяла математику, 6 клас, тема відсотки, підручник автора Істер. Поїхали. 127 задача. У саду ростуть 150 дерев, з них 40% яблуні, а вишні становлять 75% від кількості яблунь. Скільки вишень росте в саду? Складемо таку схемку. 150 дерев – це всі дерева, які є в саду. Слово «всі» буду наголошувати, тому що це буде 100%. Тут запишемо дерев. Так, далі 40% з яких це яблука. На секунду зауважу вашу увагу над тим, що відсотки пишуться саме під відсотками, дерева під деревами. Наприклад, х – це в нас буде яблунь вже. Щоб знайти звідси х, вам потрібно, таке ніби перекрити його, ніби його немає. Зразу буде видно, які числа потрібно перемножити на охрест. 150 на 40 і поділити на 100. Можемо по одному нулику скоротити. У нас вийде 15 помножити на 4, вийде 60 яблунь. Тепер нам потрібно акуратно розрахувати, скільки це буде 75% від кількості яблунь. Яблунь 60 всього. 60 яблунь – це все, що у нас є. А от уже 75% від них ми не знаємо, скільки це. Це у нас вишні. Звідси вишні у нас дорівнюють як 60 помножити на 75 і поділити на 100. Скорочуємо 1 0, 6 множити на 75 і поділити на 10. Якщо ви 6 помножите на 75, у вас мало би вийти 450, ділимо на 10, по одному нулику скорочуємо, виходить 45 вишень. Тепер всюди, де щось є невідоме, я вказую як х, але тут ми маємо з вами вишні кількість, а тут яблуні. Так, 128 задача. Із 750 дітей школи 60% відвідують різні гуртки, з них 4% шаховий. Скільки учнів відвідують шаховий гурток? 750 дітей. Що це у нас є? Це всі діти, які в нас є. 60 з яких відвідують гуртки. Потрібно спочатку знайти цей х. Ми 750 множимо на 60 і ділимо на 100. Таким чином скорочуємо по одному нулю. Виходить 75 на 6, те, що було вгорі, тобто вийде у нас 450 дітей. А тепер з них ми маємо знайти 4%. Тепер 450 дітей – це всі діти, які ходять на гуртки. А от 4% з них ходять тільки на шаховий.
Х звідси дорівнює в нас як 4 множити на 450 і поділити на 100. 1 0 закреслюємо. 4 множити на 45. Ну, це у нас вийде 180. І 180 ділимо на 10, вийде 18 дітей ходять на шахи. Так, наступна задача. Турист подолав відстань від Одеси до Миколаєва, яка складає 120 км за 3 дні. Першого дня він подолав 35% запланованої відстані, а другого 55% від решти. Скільки кілометрів потрібно подолати туристу третього дня? Давайте спочатку ми знайдемо з вами 35% від 120. Так, 120 кілометрів – це в нас вся дорога. 35% не знаємо, скільки це кілометрів. Звідси х у нас дорівнює як 35 помножити на 120 поділити на 100. 1 0 закреслюємо. 35 на 12 – це в нас вийде приблизно 420. Ділимо на 10, вийде 42 кілометри. Це за перший день. Скільки він пройшов за два наступні? За другий та третій дні. Це нам треба всю відстань 120 км відняти ту відстань, яку він пройшов за один день, 42. Так, 120 мінус 42, це у нас вийде 78. Це за другий та третій дні. Другого дня він подолав 55% від решти. Нам треба тепер таке ніби 48 км, це вся відстань, що є. І 55% від решти потрібно знайти. Звідси х дорівнює 55 помножити на 78 поділити на 100. Бачите, нулі вже не вийде скоротити. Ми з вами акуратно 55 помножимо на 78. Мало б вийти 4290. Ділимо на 100, 1 0 скорочується. Якщо ми ділимо на 10, у нас на один знак кома пересовується і ставиться, буде 42,9 кілометра. Тепер, щоб зрозуміти, скільки він подолав за третій день, так, це за другий день у нас, по суті, за другий день. Щоб за третій день нам потрібно, ну, давайте можемо піти так, 120 відняти 42 і відняти 42,9. Або 78 відняти 42,9. Якщо ми з вами 78 віднімемо 42,9, у нас вийде 35,1 кілометра.
Стільки він пройде за третій день. Акуратно собі перевіряєте, чи у вас виходить так само. І, по суті, якщо питань нема, ставте їх в коментарі, я буду дуже рада. То переходимо до наступного. Банк виплачує 8% річних. Вкладник поклав до банку 50 тисяч гривень. Скільки грошей буде в нього на рахунку через рік? А потім через 2 роки. Перший рік 50 тисяч гривень – це все, що він надасть банку. З них 8% – те, що, по суті, він звідти вже накопичить, так можна сказати. Але яка це буде сума? Х звідси буде дорівнювати 8 помножити на 50 тисяч і поділити на 100. 2 нулі забираємо геть. 500 множимо на 8. Якщо ми з вами акурат помножимо, це у нас вийде як 40 і ще 2 нулі. 4 тисячі гривень. Тобто у нього за один рік на рахунку буде, тепер ми рахуємо, було 50 тисяч і ще 8% річних йому доклали 4 тисячі, вийшло 54 тисячі. Тепер треба знайти від цієї суми знов 8%. Складаємо таку саму схему і шукаємо, скільки він буде мати за 2 роки. 54 тисячі множимо на 8 і ділимо на 100. 2 нулі забираємо геть. Тепер, якщо ми 54 помножимо з вами на 8, у нас вийде 432 і ще один 0, Г, Р, Н. Тобто за 2 роки на рахунку було 54 плюс 4 320. Тобто у нас вийде 5, 8, 3, 2, 0 гривень. Супер. Поїхали далі. Число збільшили на 100%. У скільки разів збільшилось число? Дуже гарне завдання. Якщо його збільшили на 100%, якщо було якесь число, наприклад, 5, його збільшили на 100%. 5 – це вже 100%. Його збільшили ще на 5, тобто вийшло 10. По суті, у нас вже таке ніби 200% вийшло. У скільки разів це дія множення. Скільки нам треба помножити 100, щоб вийшло 200? В 2 рази.
Тобто ви можете переходити на такі аналогії, що якщо у вас є певне число, ви можете його поставити, прорахувати, подивитися, скільки приблизно вийде, чи це логічно співпадає з тим, що ви здогадуєтесь, чи це те, що вас вчили. Співставили, вирішили, маєте готове вирішення до задачі. По суті, це все. Чекаю на ваші коментарі, дякую за перегляди. До зустрічі!